Да, що случилось?
Алло, пане майор, дозвольте доповісти по вашому наказу.
Кажи.
Так, ситуація наступна. За вашим наказом я дав наказ командирам взводів повернутися на позицію. Тим людям, що відійшли.
Так.
Командири взводів, відповідно, пішли до тих відділень, які вже позаду. Особовий склад відмовився виконувати у зв'язку з низьким морально-психологічним станом, бо вони там горіли, стріляли, що вони ходили туди-сюди цілий день, відмовились виконувати. Я особисто поїхав, поспілкувався з двома відділеннями, які там знайшов ззаді. Вони не готові йти вперед. Зараз ситуація наступна, що юристи, там його 5 чоловік, прикривають з Черкас в сторону ворот дивляться, в сторону Техаса і Браво.
Щас, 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 почекай. Із Черкас.
Да, це з тила ворот.
І ще раз, де?
З тила ворот. Ну, тил ворота, там це, блін, де починається через дорогу окопи.
Окопи в яку сторону?
Ну, де цей ворота.
Хорошо, а на Техасі на Браво хто?
На Техасі на Браво нікого нема.
Стоїть, що то як?
Він розставив ту сторону по бойцу, що вони дивилися там в ту сторону і все.
Ой, блядь, а чого не зайти, блядь, в старі траншеї, блядь, які між воротами і Браво?
Там в нього осталось 5 чоловік, оці, що, блядь, не встигли. Інші, блядь, відмовляються йти назад. Починають, ну, що ми горіли, нам не допомагали.
А з чим їм було допомогти, блядь?
Постійні обстріли. Ну, і це мені вони особисто розказували. Я там зустрів, ну, і туди в стилу поїхав. Поговорить мені юрист доповів, ми з ним поїхали. Росіча зараз осталося 9 людей з ним.
Це де? В цьому, на 42-му?
Ні, в Росіча зверху там.
Де лелеки, кроти і так далі. Ну, там 9 чоловік, там щас, не дай Бог, хтось запригне в траншею. Щас коптери зранку піднімуться, побачать, що там нема. І так то ці півночі були невідомі перестрілки.
Блядь, ну що ти розказуєш? Коптери, стой, блядь, не розсліпи мені хуйню, блядь. Коптери піднімуться, побачать, наче ви, блядь, ходите там табунами, і коптери дивляться і думають, що це в порядку вещей, блядь. Ну не розказуй, блядь. Ви, сука, сидите, блядь, ніже трави, тіше води, блядь. І мовчите, що вас там хуй хто спалив, блядь. Не розказуй хуйню, блядь.
Ну, я це кажу як варіант, якщо там 9 людей, вони просто там для красоти стоять, вони там нічого не втримають.
Хай стоять. Їдь, блядь, на цей, на опит не забирай 10 чоловік. І
І куди тих 10 чоловік?
Спочатку ставимо цей Техас Браво, а потім будемо розбиратися, де брати людей і яких інших туди заганять.
Прийняв. Але 10 мало, ну, це треба туди посвіжіше ж, блін.
Це понятно, та це понятно. Зараз будемо ще шукати. Ти бачиш, що мені вчора комбриг скинув? Я йому все об'яснив ситуацію, він хуйово, то все, ну, людей ми знайдемо. Значить, будуть шукати, вже шукають.
Ну, коли вони їх зможуть знайти? Ну, бо ви ж розумієте ситуацію, що зараз хтось, не дай Бог, не БК, не лопат, ну нічого, блядь.
Я розумію ситуацію, блядь. Це... Ну от підводь, блядь, підвозь БК, значить.
Вчора
Я розумію ситуацію, якщо будуть десь проривати, тоді да, тоді нам дадуть таке добро. І то хуя знає, блядь, бо я не знаю, що там помінялося, блядь. Вчора було так, блядь, на ранок, блядь, а на вечір хуй все нахуй помінялося. Міняй, значить, блядь, ті люди, які були, блядь, на цьому, нахуй. На лелеках, на кротах, блядь, отам в Росіча, блядь, став їх наверх, блядь.
ну, в Росіч теж отримав задачу, теж всі. Вони кажуть, ми цілий день носили, ми, блядь, вам хто такі, ми там сидимо під танками. Ну, всіма розмовляли, ніхто не хоче йти, блядь.
Ви, ну, блядь, чуєш? Хто вони нахуй такі? Вони, сука, солдати, які нахуй должні виконувати накази. Що це за нахуй, блядь?
Вони відмовляються виконувати, ну як їх заставить?
Ви хто такі? Ну, хай нахуй пишуть рапорта, сука, що не відмовляються.
Ну, вони просто, вони ну, не реагують, що, які рапорта.
Відправляй до них, блядь. Стой, стой, стой.
Вони скажуть, ми не підемо нікуди, все.
Розстрелюй, значить розстрелюй нахуй, застрель, блядь, одного, блядь, і другий нахуй напише, блядь. Або забери зброю, бронікаску, автомат і каже, піздуйте нахуй, долбойоби, блядь. Ви не мої люди, я вас не знаю, нахуй.
Ну, у всієї роти забрати.
Всієї роти нахуй, значить, забирай, блядь. А що це за таке, блядь? Не хочуть, не можуть, блядь, не виконують. А що це за нахуй, блядь?
Якщо вони, сука, самі собі начальники, то пошли нахуй, блядь. Ну, блядь, не розказуйте мені, блядь, дурні історії, блядь, страсті якісь, блядь. Всієї роти. Значить, всієї роти, блядь. Значить, нахуй, блядь, множим четверту роту на ноль, блядь, якщо так пішло. Нахуй нам така надо, блядь. Ігор Анатолійович, так не може бути, блядь, сука, їбучі, блядь, дебіли, нахуй, не можуть звісити, блядь, ноги тобі, нахуй, і хуйом по лбу стукать, блядь.
Та ну, місяць стояли, ви ж розумієте, яка тут ситуація, блядь.
І що далі, блядь, що місяць стояли, блядь, війна, сука, в державі йде, блядь.
Скільки, блядь.
Що вам нахуй ще, блядь, розказати, мотивувати, як, місяць, і що далі, блядь?
Вони це все знають, ну не витягують люди, блядь, ну не витягують, ну що я можу, блядь.
Будуть ще стоять. Як це нахуй не витягують?
Ну, вони железні, не кіборги, вони прості, блядь, робочі.
Короче.
Ви знаєте, що ж ті стрілецькі батальйони, яка в них підготовка.
І що далі?
Моїх вже скільки потріпало, морально потріпало,
І що? Мотивируй їх, блядь, ёпта нахуй, морально потрепало, блядь.
ну я яким чином? Я не бачу яким чином. Якщо вони, ну, вони розуміють, що це не виконання наказу і це за щось це буде, і вони кажуть,
Ну все, значить, блядь, це, значить, нахуй стріляйся сам, блядь, якщо ти нахуй ніхуя не можеш зробити, безпомощний, блядь. Всіх нахуй вернуть назад, ніхто нікуди не відходить. Питання. Я би тобі радив зараз звернути увагу на передній край, блядь, а не мені, сука, півчаса хуйню якусь розказувати, блядь.
ну я і вас запитую, яким це чином мені зробити.
Бо зараз реально прийдуть і виїбуть вас, блядь, поки ми пиздим по телефоні, блядь. Ми должны, сука, бойовою роботою займатися, не хуйньою якоюсь, блядь.
Що мені робити? 10 чоловік мене не спасе.
Ну, забирай 10, блядь. Положиш нахуй тих 10, блядь, тоді нам дадуть іще, блядь. Їдь, забирай 10. Закриємо один ВОП.
Я не поняв, ну як положити? Ну це ж люди, ну.
Ну вот так нахуй, сука, дабы не проебать, блядь, сука, територіальну цілісність нахуй, надо положить 10 человек, все, блядь. Вот так, блядь.
Я не розумію, блін, за що ви тут?
Та ти не розумій, ти виконуй, блядь. Не надо тут розуміть, блядь.
Ну що виконувати?
Виконуй завдання, блядь, яке нам поставили, блядь.
Я поняв.
Давай. Бери 10 чоловік, став 10, а далі ще, блядь, когось поставиш. Ну, ще нам когось дадуть, зараз якусь стрілецьку роту, блядь, зараз 20 чоловік берези, ті, які копали, блядь, скажуть, заженем нахуй на позиції, ну і так далі. А ти своїх розстрелюй, блядь, якщо вони нахуй не управляємі.
Я зрозумів, відправляю машину.
Давай. Давай.